Владислав кілька років тому потрапив у наркотичну пастку. Подолати залежність йому допомогли у центрі «Альтера», який кілька років поспіль спеціалізується на відновленні особистості після нарко- чи алкозалежності. Словом, спеціалісти реабілітують тих, хто вскочив у халепу. Після того, як хлопцеві зарадили у ребцентрі, він і сам вирішив стати волонтером та допомагати іншим людям, які самостійно не силі відмовитись від згубної звички. Владислав впевнений, коли відкритої реклами наркотиків, як і драг-ділків на вулицях поменшає, почне знижуватись і кількість наркозалежних у місті.
Я сам був колись декілька років тому залежним. Зараз змінив своє життя і хочу допомагати іншим людям. Цим самим ця акція, щоб уменшити кількість, доступність наркотиків в нашому місті. Легкість покупки наркотиків, вона змінилася. Її може купити, ну, хлопчина років 14-13. І цим самим наркоманія молодіє.
Як прикро б це не звучало, але сьогодні завдяки просторам інтернету наркотики можна придбати досить просто на умовах анонімності. Достатньо знайти веб-адресу наркошопу чи посилання на певний інтернет-ресурс. А їх, в свою чергу, так звані власники закладок та наркомагазинів поширюють за допомогою графіті. Їх малюють на стінах житлових будинків або громадських споруд. Написи здебільшого роблять на рівні очей, біля під'їздів або ж навпроти виходу з будинку. Зазвичай це тег та посилання на певний приватний чат чи канал у соціальних мережах.
Сейчас будем закрашивать основу этой надписи с синим цветом, а сверху будем трафаретом уже закрашивать желтым сам лозунг. «Україна понад усе». Лозунг.
Ідея замальовувати адреси продажу наркотиків патріотичними написами у волонтерів з'явилася 3 роки тому, коли активісти центру «Альтера» вперше взялися ліквідовувати рекламу на продаж заборонених речовин. В Кривому Розі таких горе-написів завдяки ініціативним волонтерам сьогодні поменшало у центральному міському районі, зокрема по вулиці Петра Калнишевського. Це Олена. Вона мешкає в одному з будинків, біля під'їзду якого альтерівці замалювали назву чергового наркомагазину. Жінка каже, втомилася від наркоманів та закладок, а таких тут вистачає. Зокрема, місцеві бачать, як подеколи молоді люди із сумнівною зовнішністю періодично шукають щось у квітнику, який висадили тутешні жителі.
Це дуже гарна акція, але треба, щоб краще, щоб поліція ще займалась нашими наркоманами. І у нас ще наркомани оце зараз знімають, я не знаю теж кому це. Оце, бачите, декілька разів знімають, от відкривають Під'їзд, і оце вже декілька разів знімають проводку. Тобто якимсь чином, і це тільки наркоман.
Минулого року така акція у місті не проводилася через повномасштабне вторгнення Росії. Волонтери сподівалися, що під час війни наркотики або взагалі зникнуть у нашому суспільстві, або ж принаймні кількість споживачів дурману значно скоротиться. Натомість написів з'явилося ще більше. Тільки на 7 будинках неподалік площі Визволення замалювали 24 графіті із наркоадресами. Але більше усього, каже волонтерка Владислава, таких у Саксаганському районі.
Ми зафарбовуємо надписи для того, щоб наша нація залишалася чистою, щоб якомога менше людей замовляли собі наркотичні речовини та шкодили своєму здоров'ю та нашому майбутньому.
Крім всього, волонтери центру «Альтера» спільно з представниками благодійного об'єднання «100% життя» провели анонімне опитування серед містян про їх обізнаність щодо важких наслідків вживання наркотиків та ставлення до проблеми поширення наркоречовин у молодіжному середовищі. Наостанок активісти мотивували містян скласти тести на ВІЛ-СНІД – однієї з поширених хвороб, які виникають на тлі вживання наркотиків. Ганна Штонда, Віктор Могуров, Борис Торохтій, Перший міський.